А ви знаєте, як саме діють таблетки для переривання вагітності? Мене звати Аня, я готую до ен ем те з біології. Підписуйтесь, у мене багато цікавого. Першочергово найбільш поширений препарат для переривання вагітності був створений для лікування виразки шлунка, оскільки він взаємодіє з м'язовою оболонкою шлунка і впливає на секрецію шлункового соку. Проте, окрім впливу на шлунок, цей препарат впливав на м'язову оболонку матки, стимулюючи її скорочення, і таким чином все, що було всередині матки, виштовхувалося назовні. Інші препарати блокують рецептори прогестерону. Цей гормон необхідний для розвитку ембріона, тому що він робить слизову оболонку матки більш щільною та закриває шийку матки. Часто ці препарати приймають разом, тому що вони мають найбільш ефективну дію саме в парі. І також важливо пам'ятати, що протизаплідні препарати потрібно випивати не пізніше, ніж десять днів після вагітності. Проте такі препарати призводять до маткових кровотеч і досить сильних болючих відчуттів.